Добрий день.
Доброго дня.
Представтеся, будь ласка.
Я Мазій Владислава, студентка декількох курсів міжнародної організації STEM IS FEM.
Що за проект ви хочете представити студентам нашого університету?
Це арт-проект виставка «Наука – це вона», організований STEM IS FEM за підтримки міжнародних фондів, а також організації ООН «Жінки в Україні». Представляє собою він 12 жінок-науковиць, які зробили визначні відкриття для всього світу, а саме українські жінки-науковиці.
Кілька слів про проект STEM IS FEM.
Проект STEM IS FEM – це неприбуткова організація, яка допомагає дівчатам шкільного віку і трохи старшого здобути освіту в STEM-сферах. Це інформатика, наукові сфери і подібне.
А яка ваша участь у цьому проєкті?
Я організовую виставки, організована STEM IS FEM.
Яка ваша участь в цій фундації?
Я представник, який організовує виставки наразі в Кам'янці-Подільському. Зараз виставка проходить в Національному університеті Кам'янець-Подільського імені Івана Огієнка. Також в майбутньому буде проходити в інших університетах, школах та подібних організаціях.
Я знаю, що ця виставка вже презентувалася, чи подібна виставка в Кам'янці?
Так, подібна виставка проходила уже в картинній галереї, якщо буде точно, то саме ця виставка. Також дана виставка проходить в багатьох містах України, оскільки це не єдина виставка. Раніше можна було отримати дані плакати, та подібні дівчата до мене організовували виставки по всій Україні.
А чому саме вам запропоновано займатися цим?
Організація STEM IS FEM часто в своїх соцмережах, на які ви можете підписатися, публікує інформацію про ті чи інші активності, і ця виставка також була проектом STEM IS FEM. Було створено багато копій даних плакатів і розіслані по всій Україні представницям, які заповнили відповідну форму та надали підтвердження того, що вони будуть проводити виставки.
Угу. Ще розкажіть, я знаю, що ви брали участь в якихось проєктах STEM IS FEM, конкурсах.
Так.
Якщо можна, кілька слів.
Це надзвичайно насичені модулі, всього на 2 дні, ще до коронавірусних часів можна було відвідати Київ, планувалися також інші міста. Це були освітні модулі, які розглядали одну із STEM-сфер. Особливо улюблений мій модуль був комп'ютерні науки. Вони дали мені великий поштовх у розвитку в цій сфері, тому я дуже раджу надалі підтримувати проект STEM IS FEM та брати активну участь в ньому саме дівчатам шкільного віку.
Спасибі.
Будь ласка, завітайте на наші виставки.